Worry, the belief that the lies of the devil are more powerful than the promises of God.
Неспокій, віра в те, що брехня диявола має більшу силу, ніж обітниці Божі.
It releases fear into any situation.
Це вивільняє страх у будь-яку ситуацію, страх щось втратити, страх зазнати невдачі, страх перед чимось або перед кимось.
Fear of loss, fear of failure, fear of anyone different. Fear
Страх, з яким ви миритесь, породжує рабство спотвореного мислення, спотворених слів та способу життя у нестачах.
warped words, a lifestyle.
Зруйнуйте рабство страху, нехай не боїться ваше серце.
Take authority over fear.
Візьміть владу над страхом, звільніть себе від страху смерті, під'єднайтесь до джерела життя для всього людства.
Free yourself from the fear of death. Tap into the life source for all mankind.
Живіть вільними від тягарів неспокою, віддаючи свої турботи Господу.
Worry, cares on the Lord. Break the cycle of fear with the love of God.
Розбийте цикл страху любов'ю Божою. Нехай прояв Божої благодаті звільнить вас.
Manifestations of God's grace
Зберігайте своє серце та розум у досконалому мирі. Віддайте свої турботи Господу і дізнайтесь, як ваше вільне від турбот життя напряму залежить від одного – любові Христа. Про що ви постійно думаєте? Якщо це не віра, тоді це базується на страхові. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет і Глорія Коупленд навчають вас, як роздумувати над Словом Божим, щоб оновити свій розум так, щоб ви могли мати успіх.
Вітаю вас, ми Кенет і Глорія Коупленд. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
Дякуємо, Господь.
Ми поклоняємося Тобі, Господи, і ми прославляємо Тебе від всього нашого серця. І сьогодні, на цій передачі, ми служимо Тобі з радісним та веселим серцем, з подостатком всього. І ми віддаємо Тобі хвалу і честь за відкриття з небес. Ми приймаємо його, і ми дякуємо Тобі за нього.
Дякуємо, Господь.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Хвала Богу. Доброго ранку, Глорія.
Доброго ранку.
Як у тебе справи сьогодні?
Я добре, ти?
У мене все дуже добре.
Ти заряджений?
Так, звичайно.
Гаразд, ми готові.
Дякую. Я хочу сказати вам дещо про Глорію Коупленд. Ці передачі підуть в ефір пізніше, а сьогодні, коли ми записуємо їх, двадцяте травня. тринадцятого квітня ми відсвяткували п'ятдесят сьому річницю нашого подружжя. І за всі ці п'ятдесят сім років я не пам'ятаю, що, прокинувшись вранці, я побачив її похмурою. Я ніколи цього не бачив. А от вона мене таким бачила. Я прокидаюсь вранці, і таке враження, що хтось протягнув мене під дверима.
Але щоразу, коли вона заходить до кімнати, вона посміхається і говорить: «Доброго ранку, коханий». Схиляється до мене і цілує мене. І скажу вам,
Це тому, що ти такий милий.
це те, що приводить мене до ладу. Амінь.
Я вдячна за ці приємні слова.
Хвала Богу. Я кажу це серйозно.
Я буду намагатись продовжувати робити те саме.
Амінь. Я підписуюсь під кожним словом. Давайте повернемося до нашого базового місця писання у посланні до Римлян чотирнадцять двадцять три, з якого ми почали минулого тижня. А той, хто сумнівається, коли їсть, засуджується, бо їсть не по вірі. А все, що не від віри,
Is not of faith is sin.
це гріх.
Uh-huh.
У багатьох людей це викликає шок.
Now, that's a shocker. Now, doubt is fear-based and fear-dependent.
Отже, сумніви, вони базуються на страхові і залежать від страху.
You, you cannot, uh, <laughs> you can't doubt without having it based in fear.
І ви не можете, ви не можете не сумніватися, якщо все це не буде базуватися на страхові.
It, that's just the way it works. So whatsoever is not of faith is sin.
Саме так воно і працює. Отже, все, що не по вірі, це гріх.
And remember, Gloria, talked about the Amplified Translation says, whatsoever does not originate or proceed from is sin.
І пам'ятаєш, Глорія, ми говорили про те, що в розширеному перекладі Біблії говориться: все, що не починається з віри і не походить від віри, це гріх.
It didn't start
Воно не почалося з віри і воно не прийшло від віри, а якщо це не віра, тоді це страх.
and it didn't come from faith. Well, if it's not faith, it has to be fear.
І ми вияснили з Писання і затвердили на місцях Писання, що страх під'єднує вас до дьявола так само,
And we talked about, and we uh, scripturally founded and found based it all on Scripture, that um, fear connects you
як віра під'єднує вас до Бога.
the way faith connects you to God.
Так.
І не існує якогось проміжного становища.
And there is no in-between. You just hang there between, between the two.
Ви не можете просто знаходитись між одним та другим.
That's not It can't happen.
Такого не буде, це неможливо.
The spiritual
У жодної людини нема духовної можливості бути суверенним і залишатись непід'єднаним ні до Бога, ні до дьявола.
any being or the devil.
Іншими словами, ви будете згоджуватись
One or the other.
З одним або з іншим.
або з одним, або з другим.
Так, чудово.
And it, the one you agree is going to determine the outcome of the
І те, з ким ви згоджуєтеся, буде визначати результат ситуації.
Так,
situation.
І
абсолютно вірно.
Now,
сьогодні я хочу поговорити про...
let's, I, I want to talk about today, I'm going to fix this.
Мені потрібно це чимось притиснути.
<laughs> That didn't,
Можеш використовувати це, так буде краще.
Це не підходить, краще ось це.
there you go.
Ось так.
Now, I want, I want to talk to you and begin this today from, from this standpoint, um, to meditate.
Отже, я хочу поговорити з вами і почати сьогодні з наступного. Роздумувати.
The, whatever you meditate on, whatever you spend time thinking about,
Те, над чим ви роздумуєте, те, про що ви думаєте. Якщо ви роздумуєте над Словом Божим,
Um, if you're meditating on the Word of God,
Або ж якщо ви роздумуєте над брехнею дьявола,
or if you're meditating on the lies of the devil.
роздуми над брехнею дьявола
Так.
називаються хвилюваннями.
Meditating on the lies of the devil is
Це
Сумнівами,
called
турботи.
невір'ям.
worry. That's what that is.
Саме цим вони
Так.
You, you
і є.
Вірно.
meditate on it, it's on your mind. You think about it.
Ви роздумуєте над цим, і це знаходиться у вашому розумі, ви думаєте про це.
Whatever you're thinking about all the time is where your base is.
Те, про що ви постійно думаєте, і є вашим фундаментом.
Now, here's what I mean.
Ось що я маю на увазі.
If you're worrying about, uh, you're worrying about your job, you're thinking about this, you're worried about it all the time.
Якщо ви хвилюєтеся про свою роботу, ви думаєте про це, і ви постійно про це турбуєтеся, тоді що починає відбуватися?
What begins to happen? In your mind's eye, you begin to see yourself failing at that or whatever part of it you're worried about.
Очима свого розуму ви починаєте бачити себе людиною, яка зазнала невдачі на цій роботі, або про що б ви не переживали, ви турбуєтеся про те, як там до вас ставляться, ви турбуєтеся про те, що станеться, ви турбуєтеся про те, що відбувається з урядом, чи вплине рішення уряду на мою роботу.
You're, you're worried about the way they treat you there. You're worried about what's gonna happen here. You're worried about what's happening in the government. Well, this government's gonna mess up my job. What'll I do without my job?
Якщо так, що я буду робити без моєї роботи, де я візьму гроші?
How'll I get any money? You can't do that without seeing yourself in that disaster all the time.
В такий спосіб ви постійно бачите себе в якійсь біді. І проблема тут, Глорія,
Now, the
Так.
в тому, що це потрапляє до ваших уст, і ви починаєте вірити цьому в своєму серці.
problem with that is it gets in your mouth. You begin to believe it in your heart.
Так.
Now,
Народжена згори дитина Божа, вона народжена згори не від тлінного насіння, а від нетлінного, від Слова Божого, яке живе і перебуває навіки.
the born-again child of God, born again, not of corruptible seed, but incorruptible, by the word of God, which lives and abides forever.
І ось це нетлінне насіння –
Now that incorruptible seed, this is First Peter, the uh, uh, first chapter.
це перший розділ першого послання Петра. Це слово – насіння Слова Божого, коли ви приймаєте Ісуса як вашого Господа і Спасителя.
That word seed of the Word of God, when you receive Jesus as your Lord and Savior.
Давайте зараз відкриємо друге послання до Коринтян і подивимося, що там говориться.
Let's take a look at uh,
Давайте відкриємо п'ятий розділ другого послання до Коринтян.
and let's find out what happened there. Look in the fifth chapter.
Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш.
Second Corinthians chapter five, verse seventeen.
Коли хто, тобто будь-яка людина, коли хто у Христі, то й нове творіння.
Therefore, if any man or any person, any human being be in Christ, he is a new creature.
Старе проминуло, а тепер все нове. Все ж від Бога.
Old things are passed away.
Отже, він говорить про духовну людину.
Behold, all things are become new, and all things are of God.
І розум має бути оновлений Словом Божим. І коли ви народжуєтеся згори, бо до того, як
He's talking about the spirit man.
Так.
ви народилися згори, ваша духовна людина, ви дух, ви маєте душу, яка складається з вашого розуму, вашої волі
The mind has to be renewed with the Word of God. But you're talking about when you got born again, before you were born again, your spirit being, you are a spirit, you have a soul made up of your mind, your will, and your emotions, and you and your spirit live in this uh, body.
та ваших емоцій. І ви, і ваша душа живете у цьому фізичному тілі. До народження згори ваш дух постійно виробляв страх.
At that time, your spirit produced fear.
Там був страх. І нам було потрібно постійно боротися з страхом.
Бо він був там, і він постійно діяв.
All the time. Fear was in there. Fear had to be managed all the time.
Але коли ви народилися згори, тоді ваш внутрішній старий чоловік помер.
It had to function all the time. And when you got born again, that old man died.
І тепер ви не просто прощений грішник.
That old spirit, you're not just a forgiven sinner.
Ні-ні-ні.
No, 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 no.
Ні. Ви були старим грішником, але ви стали новою людиною.
No, you were an old sinner, and you, but you became a new creature in Christ Jesus.
Новою людиною у Христі Ісусі.
So now when that happened, the, the old spiritual
І коли це сталося, ці старі духовні сили у вашому дусі, вони проминули. І завдяки Слову Божому у вас тепер та сама духовна Д Н К, що в Ісуса.
in, in that in your spirit passed away and became new by the word of God with this exact same spiritual D N A as Jesus.
І все це сталося завдяки Слову Божому. Ми були народжені згори. І тепер ми нове творіння.
Because the Word of God, we were born from above.
Амінь. Тому у вашій духовній людині
Так.
So now, there's not a fountain of fear in your spirit man.
більше нема джерела страху. Тепер там є джерело віри.
There's a fountain of faith in it.
Але ви можете вкладати страх у свій дух.
But now you can minister fear into your
Так.
Амінь.
spirit.
І якщо ви продовжите роздумувати над брехнею дьявола,
Amen. And you just keep meditating on the lies of the devil.
що зі мною станеться? Я такий бідний, я такий хворий, я такий це, я такий те, мої діти йдуть до пекла, я те, я це, і так далі.
What's gonna happen to me? I'm so broke. I'm so sick. I'm so this. I'm so that. My, my children are going to hell, and I'm this and I'm that, and, and all of that.
І ви починаєте вкладати страх у ваше духовне єство.
And you begin to minister fear into your spirit.
Коли ви це робите, він заглушає Слово Боже.
Well, now when you do that, it chokes the word.
Ви поступаєтесь страхові, а потім вкладаєте страх у свій дух.
Yeah, and, and what happens there the whole time, um, through fear, you're connected to Satan.
Так. І виходить, що весь цей час ви через страх під'єднані до сатани. У нього є доступ до вашої внутрішньої людини.
He has access to your innermost counsel because you're thinking about him all the time.
Тому що ви постійно про нього думаєте. Але коли ви думаєте про щось, що є частиною прокляття,
You don't realize you're thinking about him, but when you're thinking about anything that's under the curse, anything out there that steals, kills, destroys, anything, when, when that's what you're thinking about, then he has access to those thoughts because that's his realm.
про те, що краде, вбиває, руйнує, коли це те, про що ви думаєте, тоді він має доступ до цих думок, оскільки це його сфера. Це те, де ви живете. Це те, про що ви думаєте.
That's where you're living. That's where you're thinking. Now, what gets rid of fear?
Тоді що визволяє від страху?
Perfected love casts out fear, according to First John the fourth chapter.
Досконала любов виганяє страх. Згідно вісімнадцятого вірша четвертого розділу першого послання Івана.
Так.
So uh, there has to be a change there.
Тому тут має щось змінитися.
So you have to switch off one and switch back on the other and begin to develop your faith.
Ви маєте вимкнути одне і вимкнути інше, і почати розвивати свою віру. Давайте відкриємо книгу Ісуса Навина.
Now, let's go over to Joshua.
Відкриємо книгу Ісуса Навина і прочитаємо
Let's look at the book of Joshua,
самий перший розділ книги Ісуса Навина.
and we will look at the very first chapter of the book of Joshua.
Бог ніколи нікому не звелів бути в страху.
God has never commanded anybody to be in fear.
І його наказ завжди був Не бійся.
The command has always been to fear not.
Він завжди говорив: не бійся.
Amen.
Амінь.
You, you need to go through sometime, just go through the whole Bible and count all the times that the Bible said, fear not, believe only, and so so on.
Вам потрібно якось прочитати всю Біблію і порахувати, скільки разів Біблія говорить такі вислови, як «не бійся», «тільки віруй» і так далі.
Now, let's look at this.
Отже, давайте прочитаємо це.
What's happening here?
Що тут відбувається?
Now, after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke unto Joshua, the son of Nun, Moses' minister, saying, Moses, my servant, is dead.
Після смерті Мойсея, раба Господнього, Господь сказав до Ісуса, сина Навина, служителя Мойсея: «Мойсей, раб мій, помер. Тож підведися і перейди через Йордан цей, ти і весь народ цей, в землю, яку даю їм, синам Ізраїлевим.
Now therefore arise, go over this Jordan, thou and all this people, unto the land which I do give them, even to the children of Israel.
Кожне місце, на яке ступлять стопи ваших ніг, я даю вам, як сказав Мойсею».
Every place that the sole of your foot shall tread upon, that have I given unto you, as I said unto Moses.
Отже, зверніть увагу, він говорить йому про те, що перейти через Йордан.
Now, notice
Ісус Навин вже був там.
he's, he's talking to him about going across that Jordan.
Але відтоді пройшло сорок років.
Now, he's been over,
І подумайте ось про що.
but it's been forty years since he's been
Вони з Халевом та десятьма іншими вивідувачами вже ходили туди.
there. You know, he and Caleb and ten others went across that.
Ті інші десять вже мертві.
Those ten are dead and gone now.
З того покоління живими лишилися тільки він і Халев.
Caleb were the only ones left uh, of that, of that whole generation
І подумайте, про що він думає.
Так.
alive. But now think about what he's thinking about.
Востаннє, коли він там був,
What's on his mind? Uh, the last time he was over there, he saw some giants.
він бачив там велетнів.
The last time he was over there, uh, he saw their walls, cities, and he, he saw all that.
Востаннє, коли він там був, він бачив їхні стіни, міста. Він бачив все це.
So those pictures, that's the only reference he has in his mind.
Це єдині картини та спогади, які він має в своєму розумі. Я не чарівник,
Так.
You know, it's just that's the only reference he has.
це просто природнє звичайне мислення. І це єдині картини та спогади, які він мав.
And he's gonna cross that Jordan tomorrow.
І завтра він повинен перейти через цей Йордан. Що ми там завтра зустрінемо?
What is it gonna be meeting over there? What have they done over the last forty years?
Що вони зробили за останні сорок років?
Have they gotten bigger?
Чи стали вони ще більшими? Чи стали їхні міста ще сильнішими?
Have the, have the cities gotten stronger?
Чи навпаки, слабшими?
Weaker? What, what, what?
Що?
What's going on?
Що там відбувається?
This is, this is on the man's mind.
Це те, про що думав Ісус Навин.
So what does God say?
А що говорить Бог? І пам'ятайте, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Now remember, faith comes by hearing, and hearing by the Word of God. Now here's the Word of God.
І ось Слово Боже.
There shall not any man be able to stand before thee all the days of your life.
Ніхто не встоїть перед тобою у всі дні життя твого. Як я був з Мойсеєм, так я буду і з тобою.
As I was with Moses, so shall I be with thee.
Не відступлю від тебе і не залишу тебе.
I will not fail thee nor forsake thee.
Будь твердим та мужнім. І в п'ятому вірші
Be strong and of a good courage.
це слово від Господа.
Now, then the fifth, in the fifth verse is the word of the Lord.
А в шостому вірші це наказ.
In the sixth verse is the command.
Бог дає своє слово,
Now, God always gives his word to bring faith and then gives the
щоб принести віру. А потім Він дає наказ.
Так, вірно.
Амінь. Коли пророк прийшов до вдови, він сказав: «Зроби мені опріснока». І вона відповіла: «Того, що я маю, вистачить лише, щоб зробити опріснок для мене, для мого сина, і потім ми помремо». І тоді пророк сказав їй: «Масло не закінчиться і борошно не закінчиться.
Так.
Тому передусім спечи для мене опріснока». Тобто він дав їй слово від Господа, і це принесло віру. Вона зробила те, що він сказав, і вони прожили ще багато днів.
Так.
Це Божий спосіб того, як все робити. Будь твердим та мужнім, бо ти народу цьому передасиш у володіння землю, яку я клявся батькам їхнім дати їм. Тільки будь твердим та дуже мужнім. Щоб ти міг виконати, або щоб ти міг зрозуміти, ти зможеш розуміти, що робити. Ти будеш бачити це всередині себе. Ти будеш бачити. Ти матимеш скерування. І ти виконаєш. Ти будеш виконувати весь закон. Ти будеш розуміти, і ти приймеш від Духа Святого, як виконувати те, що говорить Слово Боже. Саме про це тут говориться. Тут говориться про закон, який заповідав тобі Мойсей, раб мій, не вхиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб ти міг процвітати, куди б ти не йшов.
Вірно.
Отже, в цьому є процвітання. А для нього процвітати означало бути переможним в бою.
Амінь.
Це означало бути переможним у всьому, за що б він не брався. І такою людиною він і був.
Але він мав бути слухняним.
Але він мав бути слухняним. Але ви не можете бути слухняними цьому закону, якщо ви не знаєте, що він говорить.
А що в цьому нового?
Нічого. Отже, ось воно. Нехай не відходить ця книга закону від уст твоїх. Говори лише те, що говорить моє слово.
Так.
Не починай думати про щось інше, щоб з твоїх уст не почали виходити слова тривоги. Бо це буде руйнувати твою віру.
Ви будете викопувати собі ще глибшу яму.
Так. Отже, зверніть увагу на наступне. Але роздумуй над нею вдень та вночі, щоб точно виконувати все, що в ній написано. Тоді ти будеш успішним. І в мене на полях, а також в розширеному перекладі Біблії говориться: тоді ти будеш мудро вести свої справи. Отже, віра і Слово Боже будуть для вас це робити. Бо ви починаєте що?
Так.
Ви починаєте бачити
Якщо ви будете слухняними йому, воно буде це робити.
і розуміти.
You're going into a situation that's got all the earmarks of being dangerous and everything else.
Розумієте, ви виконуєте. Ви зустрічаєтеся з ситуацією, яка має всі ознаки того, що вона є небезпечна і так далі.
Oh, I don't know what I'm gonna do. I just don't know what I'm gonna do.
О, я не знаю, що я буду робити.
Lord, I don't know what I'm gonna do.
Я просто не знаю, що я буду робити.
Oh, I don't know what I'm gonna do.
Глорія, я не знаю, що я буду робити.
You ain't gonna know what to do.
Я не знаю, я не знаю.
Так.
Because if you're worried about it, you're not gonna argue.
Тоді вгадайте, що? Ви й не будете знати, що вам робити.
You don't know what to do. Shut up.
Припиніть говорити, що ви не знаєте, що робити.
<laughs> Say that you don't know what to do.
І засвойте наступне.
And learn this. The greater one lives within me, and he
В мені живе той, хто
Так.
always knows what to do, and he always causes me to triumph.
більший, і він завжди знає, що робити. Він завжди дає мені тріумфувати.
So if he's
Амінь.
І якщо він в мені, тоді я знаю, що робити, бо він знає, що робити.
in me, then I know what to do because he knows what to do, and I meditate his word day and night.
І я навчаюся від його слова, і я роздумую над ним вдень та вночі.
And whatever I come up against, I, I receive your direction, sir.
І з чим би я не зустрівся, я приймаю твоє скерування та напрямок, Господи. Я буду це робити, і я буду це виконувати.
And I will do it. I will carry it out. You don't start arguing after you get it.
І отримавши його скерування, ви не починаєте з ним сперечатися.
Well, I just don't see how that could ever work.
Ну, я не уявляю, як це взагалі може працювати. Якби ви вже знали, що робити, ви би давно це зробили.
If you already knew what to do, you'd have already done it. Amen.
Амінь.
You'd have already fixed it.
Ви би вже давно навели лад. Але почнемо з того, що ви не можете навести лад.
You can't fix it in the first place. Amen.
Амінь.
But Jesus is here, and he's ready to fix it all.
Але Ісус поруч, і Він вже все виправив. Ми побачимо це
And we're going to see
Так.
буквально через кілька секунд.
this in just a few moments. Have not I commanded thee, be strong and of good courage?
Ось я наказую тобі, будь твердим та мужнім, і не бійся.
Be not afraid. There it is again.
Ось воно знову.
Be not afraid, neither be dismayed.
Не бійся і не жахайся, бо з тобою Господь, Бог твій, всюди, куди ти підеш.
The Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. So when he goes to bed that night, he's not meditating on how big the giants have gotten over the last forty years.
І лягаючи того вечора спати, він не роздумував, якими великими за останні сорок років стали ті велетні.
He's not meditating on, on all of their, their defenses and all that.
Він не роздумував про те, які у них оборонні споруди і так далі. Він роздумував над словом живого Бога.
He's meditating on the word of the living God.
Бо той, хто в мені, більший за того, хто у світі.
I can do this thing because greater is he
Так.
Я маю цей великий завіт з великим Богом небес та землі.
that's in me than he that is in the world. I stand in the middle of this great covenant with the great God of heaven and earth, and he has strengthened me.
І Він зміцнив мене. Він дав мені все, що мені потрібно, хвала Богу. Він зробив мене процвітаючим, і Він дав мені своє слово.
He has given me all that I need. Praise God.
Він дав мені своє ім'я.
He's caused me to prosper. He's given me his word.
Все, що я маю у цьому слові, дано мені цими кровними обітницями.
He's given me his name. All that I have in, in this
Дякуємо, Господь.
У цьому слові є обітниці кровного завіту.
word comes from this, these blood promises. These are blood covenant promises in this word.
Хвала Богу! Я народжена згори дитина живого Бога.
Glory to God. I'm a born again child of the living God.
І неможливо роздумувати над цим і говорити це своїми устами, і в той самий час думати про щось інше.
Now you can't, you can't meditate that and say that with your mouth and think something else at the same time.
Бо це те, як ви створені. І так все влаштовано.
That's the way the system is created.
Саме так ми вийшли з боргів.
І продовжуємо жити без боргів.
And stuck out of debt.
Багато-багато років тому, коли ми нічого не мали і потребували всього. Потім уже ні в чому не
І ми робили
Well,
маючи
помилки.
and, and
недостатку.
Ми час від часу помиляємось.
we, and we fouled up. We fouled up over the time.
Але ми усвідомлювали, що помилились,
We realized we fouled up and came back, repented of it,
Так.
поверталися назад, каялися в цьому, і ми роздумували над Словом Божим.
and, and meditate on the Word of God. I remember one time, man, we got a million dollars bills and stuff.
Я пам'ятаю, якось у нас накопичилась заборгованість з оплати рахунків у розмірі мільйона доларів.
У служінні.
And, uh, yeah, and, and so
Так.
Ми ніколи навіть не бачили мільйона доларів.
Я пам'ятаю, як я поїхав до нашого молитовного будиночка в Арканзасі і провів там вихідні, взяв піст, молився і перебував перед Господом.
I, uh, prayer cabin over there in Arkansas, and I just spent the whole weekend over there. Stayed before the Lord.
Я прийшов до Господа і сказав: Господи, мені потрібен мільйон доларів. І я повторював свою проблему. Відтоді я навчився цього не робити. Бо все, що ви говорите йому, це «О Боже, в мене заборгованість в розмірі мільйона доларів».
Він і так вже це знав.
І ви не повідомили йому нічого нового. Все, що ви робили, це тільки повторювали це, зайвий раз підживлюючи себе страхом та неспокоєм. Господи, мені потрібен мільйон доларів. Я просто почав молитися в дусі і завжди добре молитися іншими мовами, збудовуючи себе, молячись на своїй найсвятішій вірі у Дусі Святому.
Так, амінь.
Амінь.
Amen. So, and I'm praying that way.
Я молився таким чином. Я молився кілька годин, і я просто молився і говорив: «Дякую тобі, Господи, за мій мільйон доларів.
And this this went on for some hours, and, and I'm just praying, thank you, Lord, for my million.
Дякую тобі за мільйон доларів».
Thank you, Lord, for my million.
І в той самий час я роздумував над його словом, і моє вухо було налаштоване на нього, бо він знає, як це виправити.
And I'm meditating His word, and I got my ear tuned to Him. He knows how to fix this.
І він хоче і готовий це виправити.
And He's more than willing to fix it.
І якщо я буду робити те, що він говорить, це виправить мою ситуацію.
If, if I'll do what He says, it'll fix it. Then I heard this. You don't need a million dollars.
І я почув наступне: тобі не потрібен мільйон доларів.
I said out loud, you gonna fool me.
Я сказав вголос: ти, мабуть, жартуєш зі мною?
<laughs> He said, no, there is a spiritual problem in your ministry.
Він відповів: ні, в твоєму служінні є духовна проблема. Якщо ти її не виправиш, і я дам тобі сьогодні мільйон доларів, тоді та сама проблема, яка зараз привела тебе до цієї ситуації, просто з'їсть цей мільйон доларів, і в тебе знову буде заборгованість.
If you don't correct that, then it will, if I gave you a million dollars today, that same problem that got you this way in the first place would just eat that million up and you'd still be behind. Well, I began to seek the Lord to find out what it was, and he showed me what it was.
Тоді я почав шукати Господа, щоб дізнатися, що то була за проблема. І він показав мені ту проблему.
He had said something to me about, oh, several years ago, and it came up, and I met, I thought about it a little while, and, and I, I don't know about that, and I let it slip and let it get away from me.
Він сказав мені дещо ще кілька років тому раніше. Я тоді подумав про це трохи. Ну, я поки що не знаю. Я дозволив цьому вислизнути. І Господь не смикнув мене за волосся.
And he didn't just jerk me up, got me round.
Він не привів мене до тями, розумієте?
You know, he's, he's the Holy Spirit is the ultimate gentleman.
Дух Святий, він досконалий джентльмен, і він ніколи не буде вас смикати.
He will never shove you.
І я почав запитувати його, і він нагадав мені.
And I began to inquire of him. He reminded me, and we, we obeyed what he said.
Ми послухались того, що він сказав. І тоді все.
And I mean,
Тобто одразу ж прийшов той мільйон доларів, і ми були вільними.
jumping in there, and, and, and you, you come out free.
Алілуя!
Хвала Господу.
А наш час вичерпано, і ми повернемось за хвилину.
О, ні.
І нехай мир Христовий панує у ваших серцях, приймаючи всі остаточні рішення стосовно всіх запитань, які виникають у вашому розумі. Ви молилися, що Бог показав вам, чи те, що ви збираєтеся вчинити, погоджується з Його волею. Нехай мир Христа буде вашим провідником. Основний спосіб, яким Він розмовляє з вами, це через внутрішнє свідчення, тож вам потрібно прислухатися. Необхідно присвячувати йому час і увагу, і ви побачите, наскільки легше прислухатися до цього судді миру, коли він звертається до вас.
Це наш календар перемоги від віри до віри, який ми склали багато років тому.
From faith to this is our daily devotional that we've had for years.
Він був одним із перших, і я і досі до нього не байдужий.
The very first one. And it, I'm, I'm
У цьому календарі перемоги ви можете знайти слово підбадьорення, слово натхнення, слово віри на кожен день протягом всього року.
and it's this what it says is, you can have a word of encouragement, a word of year. Amen.
Амінь.
Так.
And so this is exactly what I'm talking about, where you start out with the Word, and then you meditate on that all day.
І це якраз те, про що я говорю. Коли ви починаєте зі Слова Божого, потім ви роздумуєте над цим протягом всього дня. І минулого тижня, коли ми записували ці передачі, до мене прийшло слово від Господа.
Now, last week, the word of the Lord came while we were on the broadcast, and here's what he said.
Ось що він сказав. Бог сказав: «Візьміть моє слово, і віра буде приходити.
God said, take my word, faith will come, you'll be full of joy, you'll be separated from
Ви будете наповнені радістю, ви будете відділені від темряви і
Вірно.
and the sin and fear.
гріха, страху.
Change what you say, and I'll change what you are.
Змініть те, що ви говорите, і я зміню те, ким ви є.
I will change all your surroundings.
Я зміню ваше оточення. Віра під'єднує до Бога.
Faith connects to God.
Коли ми під'єднуємося до Бога, ми під'єднуємося до найкращого, що тільки існує, хвала Богу.
When we connect to God, we've connected to the best there is. Praise God. And we're talking about this, this daily devotional.
І говорячи зараз про цей календар перемоги, це те, що ви робите першим на початку дня.
And, and that's what you're doing. The very first thing every day, you connect to God.
Ви під'єднуєтеся до Бога.
Ми би із задоволенням використовували його у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли тільки
Oh, my
Боже мій, так.
навчались тому, як робити
But
Але
перші кроки.
that's really what we did, because we got into the Word, we got
насправді ми це і робили. Бо ми звернулися до Слова
Так.
into, we got into uh, the tapes, we were involved in ministry and Brother Hagin's ministry, and man, we come shooting
Божого, ми слухали касети, ми брали участь у служінні Орала Робертса і брата Хейгена, і ми просто вистрілили звідти.
Так.
Через одинадцять місяців ми звільнилися від боргів і пішли вперед.
out of there. In eleven months, we were out of debt and on our way.
Так, вірно.
Хвала Богу! Відтоді все це діяло.
Worked ever since.
Амінь.
Amen. Now, renew your mind, keep your faith strong.
Отже, оновлюйте свій розум, підтримуйте свою віру сильною.
And that's, that's
Для цього і призначений наш календар перемоги.
Так.
life. So request your copy today, go to C M dot org.
Ви можете читати його на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Отче, ми молимося за всіх наших партнерів.
Father, we pray for all of our partners.
Ми молимося за всіх наших глядачів по всьому світі.
We pray for this radio and television audience all over the world.
І ми молимося і віримо разом з ними, що Слово Боже
And we pray and believe along with them that the Word will begin to come to them through different places, different channels, but you are our source.
буде приходити до них звідусіль, різними шляхами. Але Ти – наше джерело. Ти –
Так, Господь.
You're the source of our life.
джерело нашого життя.
You're the source
Дякуємо, Господь.
Ти – джерело нашого здоров'я.
of our health. You're the source of our finances.
Ти – джерело наших фінансів. Хвала Богу.
Praise God. And we keep our mind on you from this day forward.
Відтепер ми зберігаємо наш розум зосередженим на Тобі.
Дякуємо, Господь.
In the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
Praise God.
Хвала Богу.
Хвала Господу, алілуя.
Ви можете дивитися наші передачі в будь-який зручний для вас час.
В будь-який час і по всьому світу.
Можеш собі уявити? А здавалося, наче все починалося тільки недавно. Але відбуваються великі речі.
Так.
Пройшли роки, як ми запустили наш веб-сайт, і, партнери, ми хочемо подякувати вам за ваші молитви і за вашу підтримку того, що безкомпромісне слово віри транслюється двадцять чотири години на добу.
Так. Поки що всі передачі транслюються англійською та кількома іншими мовами, але ви можете дивитися їх, і це буде благословінням для вас.
Так, у цьому році ми віримо, що спасіння приймуть десять мільйонів людей.
Salvations.
Так.
Хвала Богу, так і буде, бо ми задіємо нашу віру в ім'я Ісуса.
Амінь. Амінь. Слава Богу.
До зустрічі завтра, а ми, Кенет і Глорія, нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.